До Львова з'їхалися історики, архітектори і театрали. Радяться, як зберегти театр Скарбека на міжнародній конференції, присвяченій сто сімдесятиріччю будівлі. З різних аспектів польські, українські та німецькі фахівці розглядають історію будівлі, архітектурні особливості та меценатський подвиг графа Станіслава Скарбека, який віддав усі свої маєтки на будівництво цього театру. Фахівці зійшлися на тому, що пам'ятку треба реконструювати комплексно – і сцену, і зали, і цехи, і зовнішні елементи.
Якщо не довершувати цей проект і не підходити до його вирішення комплексно, то фактично якісь такі от фрагментарні роблення якихось ремонтів або виведення з аварійного стану, вони абсолютно не вирішать проблем театру.
Над проектом реконструкції вже працюють архітектори, кажуть, у них складне завдання, бо мусять враховувати усі історичні матеріали, не порушувати планування, а з іншого боку створити належні умови для сучасного театру.